Stella Luna. Ми зараз будемо знайомити вас з лотом номер один. Лот номер один. десять пар. Ціна тридцять два євро за пару. Це взуття вишукане, це взуття, в якому виходять на червону доріжку. Бренд входить в десятку кращих виробників взуття в світі. І бренд належить до нішевої е, категорії, тобто це нішевий бренд. Отже, починаємо знайомство з цієї прекрасної пари. Дивіться, яка, е, який такий модний, класний підбор. Так, це у нас йде натуральна шкіра, е, підошва, натуральна шкіра внутрі, розмір тридцять сім. І тут у нас бархат, е, оксамит. І дивіться, ціна тридцять, триста двадцять п'ять євро. Наша ціна тридцять два євро. Наступна пара. Замш, тренд сезону. Розмір тридцять шість. Повністю все натуральна шкіра. триста п'ятдесят п'ять євро на бірочці стоїть. Наступні прекрасні лодочки. Це класика, невмируща класика. Дивіться, яка прекрасна. тридцять п'ять. тридцять п'ятий розмір буде в кожному лоті. Все натуральна шкіра. Так, наступна пара. Це стилістика у нас йде як у Прада і Міу Міу. Носочок, зверніть увагу. Повністю натуральна шкіра. Розмір тридцять шість і п'ять. Шикарні. Замш. Дивіться, шикарні лофери в такому багатому ем, смарагдовому кольорі. Ну і оздоблення також шикарне. Розмір тридцять шість. Повністю йде натуральна шкіра, тільки підошва, бачите, вона не слизька, така класна. Так, ще одна пара в бежевому кольорі. Невеличкий класний каблучок. Розмір тридцять дев'ять ми маємо.
Повністю, повністю натуральна шкіра. Е, так, на коробочці триста двадцять п'ять євро. Тобто ціни всі тут такі красиві ціни. Вашим клієнтам сподобаються, коли у вас будуть купувати, наприклад, за сто, за сто п'ятдесят євро, а бачите цінник триста євро. Так, такі прекрасні босоніжки. Вони неймовірно зручні. Повністю йде натуральна шкіра в тридцять восьмому розмірі. Дуже класні. А тут таке йде, як декольте. Натуральний замш, сердечко. Так, тридцять сім і п'ять. Шикарні. Взуття дуже зручне. Ще раз наголошую, що це нішевий бренд. У вас не буде конкурентів. сорок. Каблук. Бачите, який красивенний. У вас не буде конкурентів. Це статусний бренд. І остання пара босоніжки. Ну, це для особливих подій. Такому перлинка срібна. Е, так, розмір, зараз, секунду, тридцять вісім. Закрита п'яточка. Тут, дивіться, яка краса. Цінник на цих босоніжках стоїть двісті дев'яносто п'ять євро. Лот номер один, десять пар по тридцять два євро за пару. Мирного дня!